вісімнадцяте липня. Чернігівська обласна рада. Тут проходить двадцять четверта сесія обласної ради восьмого скликання. Зареєструвались сорок два депутати. На порядку денному тридцять два питання, серед них затвердження проєкту організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Як повідомила депутатам голова обласної ради Олена Дмитренко, двадцять восьмого квітня цього року Чернігівський окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність облради щодо незатвердження цього проєкту та зобов'язав таки затвердити його.
На даний час судом вже видано виконавчий лист на виконання вказаного судового рішення. Тому, шановні колеги, з метою уникнення наслідків примусового виконання судового рішення та накладення на обласну раду відповідних штрафних санкцій, прошу підтримати даний проект рішення.
Рішення важливе, ви всі розумієте, ми зробили у двадцять першому році крок номер один, встановили межі ер ел пе, які, в принципі, обмежили всю діяльність непритаманну ер ел пе. Тепер дуже важливо, тепер дуже важливо затвердити зонування. Зонування регіонального ландшафтного парку. Це дозволить унормувати всю діяльність, яка там є, і в подальшому забезпечити його розвиток.
Як розповів директор Департаменту екології та природних ресурсів ОДА Олександр Лось, дві тисячі двадцять першого року до Державного земельного кадастру внесли відомості про обмеження у використанні цієї земельної ділянки. В цих межах проходить функціональне зонування території для поділу парку.
Відповідно до вимог закону про природозаповідний фонд з метою формування чотирьох зон: господарська, заповідна, зона стаціонарної рекреації, зона регульованої рекреації, в межах яких є певні види допустимі і заборонені діяльності.
Найбільш охоронювана – заповідна зона. Це майже шістнадцять гектарів у центрі Ялівщини. У зоні регульованої рекреації заборонене будь-яке будівництво і вирубка лісу. У стаціонарній заборонена будь-яка господарська діяльність. Там мають бути лише об'єкти для обслуговування відвідувачів ер ел пе. А от у господарській зоні проводити роботи дозволено. Для цього необхідно дотримуватись вимог та обмежень. Але отримувати окремий документ з оцінкою впливу таких робіт на довкілля не треба. Олександр Лось каже, у березні цього року до облдержадміністрації надійшли звернення від міської ради, комунальних підприємств «Чернігівводоканал» та А Т П двадцять п'ять двадцять вісім, управління архітектури та містобудування, депутата міськради Максима Черненка щодо віднесення частин території Ялівщини до господарської зони.
За результатами внесення змін до проєкту До господарської зони віднесені комунікації комунального підприємства «Чернігівводоканал», які розташовані на території Ялівщини. Віднесена частина прибережної захисної смуги річки Стрижень між ставками номер два та три, на яких розташовані скиди зливової каналізації, які перебувають на балансі комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Віднесена частина річки Стрижень нижче скидної споруди, оскільки там розташовані підземні дюкера, які перебувають також на балансі комунального підприємства «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради. В самій Ялівщині, в самому, в самій території парку до господарської зони віднесена вулиця Ялівщина, це колишня вулиця Жуковського, яка слугує <clears throat> для проїзду, проходу.
Тоді, у квітні цього року, внесення змін до проєкту не підтримала науково-технічна рада. Вже за місяць, за словами Олександра Лося, створили виробничу раду, вже без учасників науково-технічної ради, та внесли всі зміни, які раніше не ухвалили.
В даному випадку про громадськість мова не йде. Зацікавлені особи є ті, хто ініціював внесення змін в проєкт. Вони всі були запрошені на цю виробничу нараду, яка скликана була розробником. Всі прийшли, всі були фізично в кабінеті заступника голови Чернігівської обласної військової адміністрації.
Перед голосуванням за це питання на сесії виступили місцеві громадські активісти.
Я хочу нагадати депутатам, що основною метою і завданням створення Ялівщини було це захист території, захист, я скажу коротко, це флори і фауни, збереження тих угідь, які там є, і ні в якому разі не забудови чи дерибану. Вибачте, я буду своїми словами називати речі.
Також на засіданні виступили й деякі депутати обласної ради.
Я буду голосувати. Це питання було п'ятнадцять років пройшло. Його можна завалити любе. Не любе, але можна завалити питання. Но треба подумати про відповідальність в майбутньому.
По Ялівщині буде ще багато голосувань. Зонування – це перший крок. Його треба привести, там скільки дерев, ви бачите, його почистити треба, ну по-нормальному.
Загалом на сесії за затвердження зонування ер ел пе «Ялівщина» проголосував сорок один депутат обласної ради. Рішення прийняли. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.